Народ, всім привіт! По інтернеті зараз бігає дуже цікава тема про Ergo, може чули, може ні. Значить, що по Ergo? Вчора, по-моєму, сталося оновлення EIP 37, яке складність сіті зменшило, складність видобутку зменшилась вчетверо. <clears throat> Це, в принципі, дуже круто. Відповідно, майнінг мав би стати трошки вигіднішим. От на фоні цього монета Ergo, от бачите, виросла на протязі 7 днів, досить, ну, непогано, я б сказав навіть. Вчора її ще не було в топ-монетах. Зараз вона, бачите, є на другому місці. Перше, друге місце. В принципі, добре, я б сказав. <clears throat> Тому можна попробувати її помайнити. Але помайнити я б хотів попробувати її в соло. Ну, одну фермочку я собі включив. І хочу попробувати її помайнити кілька днів в соло. Ну, получиться добре, не получиться, ну, трудно, але нічого не зробиш. Подивимося, наскільки в мене хороша удача. Так от, значить, монета Ergo. Як настроїти майнер в Hive і що для того треба? Для початку давайте зайдемо на CoinMarketCap, подивимось, де торгується дана монета. Дана монета, бачите, торгується на багатьох біржах. Я вибрав собі біржу Huobi, щоб взяти кошельок. І зараз я все покажу, що за чим робити. Значить, заходимо ми в гаманці, створюємо собі гаманець. Гаманець Ergo. Адресу ми беремо на біржі Huobi, заходимо в спот. Де тут у нас є? От, заходимо сюди спот. Реєстрація там простенька. І тепер в пошуку вводимо Ergo. От, внизу маємо Ergo і депозит. Далі. От. Тут воно буде закрите, нажимаєте відправити собі адресу, копіюємо адресу свою, заходимо <clears throat> в Hive, вносимо собі свою адресу, ім'я любе.
Так, джерело не обов'язково. Можна просто написати. Давайте от Hobby Pro. Створити. Створили ми собі гаманець. І тепер створюємо польотний лист. Заходимо Ergo, гаманець свій вибираємо. Пул. Який пул для соло-майнінгу підходить? Кажуть, що можна вибрати пул 2Miners або Вуліпулі. Ну, Вуліпулі я тут, в принципі, не знайшов соло. Тут є тільки звичайний Вуліпулі. А от 2Miners соло є. Я взяв, в принципі, цей. Беремо собі Європа, вибираємо. Застосовуємо майнер на свій вибір. Я взяв Team Red Miner. Ну і ім'я так само Ergo Test. Створюємо. От воно у нас появляється. Потім заходимо на свою ферму. І далі ви вже знаєте. Нажимаємо, де воно є. От. На ракетку, і воно в нас починає працювати. Ну і відповідно, що далі? Далі, от бачите, воно видає на картах 5700 XT 106 МГ. Ну, воно, я наскільки бачив, трошки бігає цей хешрейт, плаває, ну, грубо говоря, 105. Так воно і, в принципі, в WhatToMine заложено. Може, якщо прошити, буде більше, але прошивок я не маю. Так що воно є на прошивці ефіру. Досить непогано працює. Розгон. Де брати розгон для карточок? От, теж цікаве питання. Недавно буквально стикнувся з сайтом HashRate.no. Вибираємо свою карточку, вид карти AMD і шукаємо нашу карту. Наша карта 5700 XT. І тут так само вибираємо собі монету. Монета Ergo. І от маємо розгон, який ставимо. В принципі, все дуже легко і зрозуміло. Нічого надзвичайного нема. Тому я хотів би попробувати собі оцей соло-майнінг. Можливо, щось получиться. Бо тому що якщо взяти от тих самих, ну, нехай 530, добре. 530 мегахеш, 780 Вт воно бере зараз цих 5 карт. Маємо 0,4 розетка і калькулюємо.
Ну і відповідно бачимо, що в день 11 центів чистими. Ну, не так, щоб воно і дуже багато, тому хочу попробувати кілька днів помайнити в соло. Ну, получиться круто, не получиться, будемо думати далі. Тому, кому сподобалось відео, було цікаве, ставимо лайк, підписуємось, будьте здорові.